Провів сьогодні дуже цікаву консультацію, але не по нерухомості, а по тому, як продавати нерухомість. Цікавий досвід, розділив її на три етапи: це безпосередньо залучення покупців, спілкування з покупців, ведення по воронці продажів і, звісно, соцмережі, тому що зараз такий час, що на цьому практично все будується. Повністю допоміг людині зрозуміти, де вона є зараз, які точки потрібно пройти для того, щоб результативно цим займатися, що саме потрібно вивчити, і фактично, ну, на мою думку, і так само людина це підтвердила, що це економить тижні, якщо не місяці, якщо не роки досвіду в цій сфері. Тобто лайфхаки від людини, від мене, яка вже 6 років на цьому ринку працює, пройшла дуже багато тренінгів, книжок по цій темі і так далі. І кожного дня далі продовжую вчитися. Тому <laughs> заклик до дії. Можливо, вас теж цікавить отримати для себе таку консультацію з продажів нерухомості та, можливо, нішева консультація проведення соцмереж. Так само можете до мене написати.